Сьогодні розглянемо приватизований будинок у Полтавській області, у селі Вільна Терешківка. Детально, як завжди, у телеграм-каналі. Будинок було побудовано у 50-х роках ХХ століття, але й досі гарно зберігся. Має глиняні стіни, побілені зсередини та гарно розмальований з вулиці, що нагадує про його вік, але й повертає у щасливе минуле. Площа ділянки складає 51 сота. Будинок займає 43 квадратних метри. Дім сухий та чистий, з комбінованим пічним та газовим опаленням. Сама хатка глиняна та шиферним дахом. Має пластикові вікна, косметичний ремонт, без зручностей, дерев'яні поли. Має дві кімнати, кухню та коридор. У подвір'ї є скважина та колодязь, літній душ та санвузол. Біля будинку розташований цегляний гараж з оглядовою ямою, сарай для господарських потреб та додаткове приміщення для утримання птахів та тварин. Два погреби, один з яких вхідний. Літня кухня з конвектором, газовою плитою та піч з дров'яним опаленням. До будинку підведено газ та телебачення. За будинком знаходиться молодий плодоносний сад з фруктовими молодими деревами. Земельна ділянка гарно удобрена та підійде для вирощування різноманітних культур. Навколо подвір'я огорожа з металевого забору, що додасть впевненості та приватності. У межах 500 метрів знаходиться дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення.